Ми знаємося все наше життя. З самого дитинства ми виросли в одному дворі, дружили все життя, були е, разом з іншими людьми в різних країнах, але потім вернулися <laughs> доля. В десятому році вроді ми зійшлися, чи в дев'ятому.
У дев'ятому.
В дев'ятому зійшлися, в десятому у нас було весілля. От уже більше десяти років разом.
Завжди спілкувалися, ми завжди були друзями. Пуша, дочка в мене Пушок.
Пух, пушок, бо він Вінні, а вона Пух. Народилася Вів'єн, сталася Аріна.
Були сперечання, родичі не були згодні на те, що ми хотіли вибрати. І, ну, прийшлося поміняти ім'я.
Вона зараз біля моєї мами в Італії, в Мілані. Спілкувалися щодня. Потім, коли була дуже критична ситуація з Віталіком, або у мене якісь загострені відчуття, я не могла їй дзвонити, того що вона має мене врівноважено бачити по вайберу, а я не завжди була врівноважена, то дзвонила лише тоді, коли могла говорити з нею, щоб не плакати. Що ми разом робимо?
Байдики б'ємо. <laughs> По горах лазимо.
Це як наша дитина каже, мам, у всіх є робота і професія. Раніше вона казала, а чого ви нігде не робите? Кажу, як то ми нігде не робимо? Ну я ж гід, екскурсовод, я от вас вожу в ліс або екскурсії. Ну то не робота, от хтось там продавець, хтось поліцейський, а ти, чого в тебе нема роботи? <laughs> Ні. Ну, у нас така робота хобі в туризмі разом. Ну, ми і працюємо разом, подорожуємо, це наше хобі і наше життя.
Організовуємо різні екскурсії, різні поїздки.
Ми тут разом все робимо, там прибираємо, косимо, будуємо і так далі. Це наша, наш проєкт спільний, наша дитина, велосадиба.
Так доля склалася, що я вже в чотирнадцятому році воював, і попросту по коментарях там в Фейсбуку я вже зрозумів, що скоро, <clears throat> скоро буде наступ. І ну, так склалося, що ми в давно заплановану поїздку, якби ми поїхали в Ісландію, і е, війна застала нас там. Я повернувся додому двадцять восьмого числа, якби, ну, Аліса мене питала, каже, може не повертайся, може не повертаємо.
Ні, я запитала, чи є шанс тебе переговорити, не вертатися.
Я відправився на, на воєнкомат, але ну, тоді в мене якби була травма, і воєнком попросив мене залишитись тут в роті охорони воєнкомата, якби при теробороні, щоб, ну, щоб хлопців щось, щось навчити, щось показати, якби, бо набирали багато ну, хлопців, які, ну, взагалі досвіду ніякого не мають, якісь там армію мають, але вона, ну, в армії вони що там, щось там будували, щось там, це я бойовою підготовкою взагалі не займалися. Ну, і так склалося, що за який час нас відправили в командировку і відліковуюсь, і за якийсь час обратно.
У нас місяць не було зв'язку взагалі.
Ой, так же.
Перед тим, як пішов, написав, і потім вже як евакуація.
Багато, багато хотілося чого сказати, але це таке, ну, якби, Знаєте, тоді, коли ну, дуже щільно обстрілюють, це якби ну, завжди якісь там прощання ну, на ціле життя, якісь там, <laughs> не знаю.
Було дуже багато роботи максимально, щоб взагалі мозок не починав думати. Періодично якісь хлопці виходили в госпіталь, то ми хоча б знали, що такого-то, такого-то числа станом живий, здоровий. Або ми намагалися взнати по якимось спискам, і це були сводки. Кожен раз, як я за рулем сама кудись їхала, я починала думати про то, фантазувати, що буде, як. І в мене завжди у самий такий критичний момент, коли я собі думала, а що якщо, було таке як блок скляний, що я приблизно собі уявляла, що, що може бути, але ніколи думки не йшли далі, що ну, типа, цього не може статись.
Це була така несподіванка для мене взагалі, я як вийшов з автобуса. В автобусі познайомився з фінляндцем одним, там розговорилися, кажу, зараз дружина ну, поможе, десь там розкаже щось, бо він подорожує так по світу і це. І тут я виходжу з автобуса, бачу, там куча людей, і вони <laughs> зустрічаються.
Та я організувала друзів, знайомих.
Дуже, дуже приємно було, звісно.
Та я питала, що чи хочете при мені було приємно, то що я питала, якщо зможете прийти, зустріти. І е, більшість, тобто, звичайно, що прийду, матиму за честь. І це, ну, мені хотілося просто йому показати, що наскільки ми всі переживали і наскільки важливо те, що вони роблять. Ти все розумієш, мій гумор. <laughs> Коли як? Коли як? У нього такі жарти бувають. Каже мені, що я дуже поправилася. <laughs> Що я, ну не каже мені конкретно, що я поправилася, каже, ой, яка ти тут була там десять років тому, яка худишка. Я зразу там, а, так я жирна, починаю там. Ну і потім маю про привід його там щось пиляти. А чому би не попиляти, коли вдома вже є, ні?